Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Двох жінок росармійці вбили вчора в Миколаївці на Донеччині. Ворог обстріляв густонаселений район міста під вечір. Пошкоджені одразу 5 багатоповерхівок. Окупанти не припиняють терор Донеччини ні на мить. Люди продовжують евакуацію, але, на жаль, не всі встигають виїхати. Про страшні будні жителів прифронтових населених пунктів дивіться далі в сюжеті.
Два понівечені тіла лежать серед вулиці. Це літнє подружжя потрапило під російський обстріл.
Так, успокаиваемся, держим себе в руках, уже нічого.
Окупанти завдали удару по селу Зарічне зранку.
Це, да? А вони що, за двором були, да?
Та ну вийшли вроді хто за двір.
А хто родственники? Є тут родственники?
Я дочка.
Ви дочка, да?
Ой, їй, мабуть, руку одірвало, і в голову, де дівчата казали.
Правоохоронці екіпажу «Білі Янголи» забирають тіла убитих росіянами людей і змушені їхати далі. Загарбники скинули на лиман авіабомбу, потрощено інфраструктурний об'єкт. Складне поранення у груди отримав 64-річний чоловік. Місцеві евакуювали нещасного до підвалу, аби той дочекався допомоги.
60-го года, 4 сентября. Отлично. Разговариваем со мной, разговариваем.
А я разговариваю с вами.
Молодец, ви дуже молодець. Все сейчас буде нормально. Сейчас я вам повязочку приклею. Одну, вторую, поедем с вами в больницу.
Постраждалого передають медикам і правоохоронці мчать на порятунок мешканців вже іншого населеного пункту.
Він хоче виїхати до більш безпечного місця, так як селище Рідкодуб постійно тривають ворожі обстріли.
Добрий день. А хто буде їхати?
Сын буде їхати.
Давайте мішочок. Ви, да, будете їхати, здрасте?
Только, пожалуйста, заведите его за место.
Да, везем, конечно. Мы сейчас в Лимані перегрузим, там янголи спасіння вже стоять, ждуть.
А вже під вечір вчора росармійці атакували Миколаївку, це Краматорський район. Пошкоджено 5 багатоповерхівок та автомобілі, щонайменше 5 людей поранено. Ще 2 жінки, на жаль, загинули. Влада Донеччини не втомлюється нагадувати мешканцям області про необхідність евакуації. Олена Ровенчук, програма «Вікна СТБ», Марафон, Єдині новини.